Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. П'ятниця. Мабуть, день зарплати я ще не перевірила, прийшла мені зарплата чи ні. Треба подивитися. І кінець місяця треба закрити всі борги. І комуналку, і кредитку, і щось там, щось там іще. Мій кредитний рейтинг зараз шістсот дев'яносто п'ять, він то опускається, то падає, він мені нафіг не треба, але на емейл приходять сповіщення. Тож, тож я його просто знаю. Фух, зараз у мене coffee break. Я вийшла на вулицю посидіти в машині, записати відео. Е, розкажу вам про, про кілька речей, про пошуки роботи. Е, вчора, ні, не вчора, кілька днів назад, на цьому тижні, я зустріла у нас на роботі жінка є, вона працювала бухгалтером доволі довго. І потім вона звільнилася, не, не звільнила, вона звільнилася з посади бухгалтера і пішла, пішла працювати зварювальницею. І ось я її зустріла, поговорила з нею, кажу, а що бухгалтер? Вона каже, так, зварювальником мені більш подобається, каже, а то оце сижу на роботі весь час, а так поварила, та й зарплата, каже, більша. Я така, ну класно, супер, молодець. Кажу, а якщо я хочу бухгалтером працювати, мені треба курси якісь брати? Вона каже, ну, не обов'язково. Я каже, у мене бізнес-освіта. Я кажу, так у мене також бізнес-освіта. Я бакалавр фінансів. Вона каже, о, я чула, хтось мені таке казав, тепер ясно, що ти закупкам допомагаєш. Я кажу, ну да. Вона каже, ну, у мене, каже, є кілька курсів. Ти можеш взяти payroll курс і ще якийсь там курс. Але ось нова дівчина, її взяли, в неї немає жодного бухгалтерського курсу, але в неї є досвід роботи. Тобто, що? Можна влаштуватися на роботу лише з досвідом, або розказати, що в тебе є досвід, або показати, що в тебе є досвід. В общем, е, певно, моя проблема з довгим пошуком роботи тут більше, ніж два місяці, була в комплексі меншовартості, який нікуди не дівся, але він притаманний нам, українцям. Я не кажу, що всім, але багатьом людям справді притаманний. Це по-перше. По-друге, у нас на роботі є прибиральниця. Ну, вона не те, щоб у нас на роботі, у нас замовляють фірму, яка прибирає у нас на роботі. Так от. І вона ходить з моєю мамою на курси мовні. І моя мама також вже шукає роботу два місяці. В общем, ця жінка, вона, мама казала, що вона англійської геть не знає. І ходить на курси, і вчителька з нею персонально займається, бо у цієї жінки, ну, взагалі, з англійською біда-біда. Вона вже старша, в неї дев'ять дітей, і вона така. Але що вона робить? Вона, по-перше, прибирає, вона усміхається, і вона Намагається комунікувати. Вона мене вчора питає: "Yo, mom, how are you?" А я не зрозуміла, я така: "Що?" А вона каже: "Yo, mom, how are you?" Я така: а, типа, мама окей. І мені це прям осяяння вийшло, сонечко з хмаринок, знаєте, того що, ну, реально, "Yo, mom, how are you?" Ну, ви розумієте рівень цієї фрази, рівень цієї англійської? Це ж, ну, просто "Yo, mom, how are you?" Це... Але вона має роботу, вона працює, вона щось туди-сюди, і все в неї гарно виходить. Так що не бійтеся, що у вас немає рівня мови. У багатьох його немає. Важливо, як ви можете на пальцях показати, що є. І також часто люди розуміють більше, ніж, ніж ви думаєте. Особливо в Канаді. Фух. А так взагалі що? Справи мої добре. Вчора приходили друзі. Позавчора приходили е, grandparents наші місцеві. Я їх пригощала гречкою, і, гречкою, куркою і салатом. Вони були дуже задоволені. Їм дуже все сподобалось. Вчора приходили мої інші друзі. Я дала спробувати гречку, і їм також дуже сподобалось. А мені гречка та й гречка. Я знаю один секретний інгредієнт, який будь-яку кашу покращує. Це вершкове масло. <laughs> Користуйтесь на здоров'я. Насипаєте дофіга, якщо не сказати по-іншому, масла, і все всім подобається. От. Я досі не можу відійти від... Ну, не то, щоб не можу, я можу відійти, але мені досі сумно за ту калину, калину, яку мені скосили. Але також дідусь мені вчора поремонтував мою газонокосарку, і тепер я не платитиму гроші за викіс газону, я робитиму це сама і буду впевнена, що я свої дерева і кущі не позрізаю. На цьому все. Піду там щось знайду, що попоїсти. Па-па!